Привіт, малята! Подивіться на дерево, в якому я живу. А ви знаєте, як воно називається? Це дерево називається іва. А ще є дерево верба.
Верба – найулюбленіше дерево українців. Це символ нашої країни. В народі кажуть, зацвіла верба, весна прийшла. Навесні, коли інші дерева ще стоять без листочків, на вербі з'являються пухнасті кульки, які називаються котиками. Вербові котики бувають сірими або золотисто-жовтими. Вони м'якенькі і пухнасті, схожі на кошенят, тому їх так і називають вербові котики. У українців існує традиція у вербну неділю дарувати чарівні пухнасті гілочки близьким та рідним людям.
Малята, давайте і ми з вами намалюємо вербових котиків. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з шаблоном вази, фарби жовтого, коричневого та сірого кольору, пензлик, зубна щітка, водичка та вологі серветки.
Беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу і малюємо гілочки нашої верби. Добре промиваємо пензлик. Тепер набираємо сіру фарбу і починаємо малювати вербових котиків.
Тепер беремо зубну щітку і набираємо жовту фарбу. І легкими рухами наносимо жовту фарбу поверх наших котиків. Малята, ось така гарна гілочка з вербовими котиками у нас вийшла. До побачення!